Всім добрий день! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нас понеділок. Знову <laughs> робота в нас є. В п'ятницю ми посапали малину, вже досапали та, що в нас на полі. В суботу свято, в неділю теж відпочивали. Зараз йду вже на город, тут Коля фрезою буде проходити. Ось така в нас вже малина. Ось тільки вже пройшов. Це зранку два, а це ще ну. Ось цей радок гарний, широкий, то два рази проходить. Вчора в нас був дощ цілий день. Земля гарно намокла.
Покажу нашого садочка. Вже перецвітає черешня, вже осипалась. Ось це вишня. Само так гарно цвіте. Яблуня. Але щось на нашій груші так мало цвіту. Хто зна, чи буде багато груш. В тому році було багато, щось геть маленько. Це теж яблуня, вона в нас дуже рання. Ще в кінці літа починають уже яблука спілі. Ця ні, ця осіння. Ця теж осіння, зимова. Більш не осіння, а зимова.
Ось так вийшло. Сьогодні ще Коля буде капельку проводити. Зараз все буде підготовлювати. А я достала сиру з морозиловки. Зараз щось до чаю спечу. Ну, зараз я вже на кухню прийшла. Хочу спекти кекси. Така в мене є формочка. Вже давно я в її печу, то трохи <laughs> вже старовата. Ну, треба купити вже нову. Але ж вона, ну що то силікон такий трохи пригорає. Буду пекти кекси: сир, яйця, сметана. Малинку достала з морозиловки. Всередину покладу. Ну, вже сюди вбила 4 яйця, цукор і сметану вже додала. Ну і заодно вам покажу. Оце все перемішую. Додаю розпушувач пачку. Порція в мене така немала, то пачку мені якраз. Ванілін. Муку перемішую з крохмалом наполовину. Мені так більше подобається, вони більш такі пушистіші, воздушні кекси виходять. І це все я через сито. Ось сюди і ванілін, і розпушувач. І наполовину з крохмалом. І замішую ось таке тісто. Сир не перебиваю. Так, як прогріваю його, так і сюди.
Духовка вже в мене нагрілась, ставлю в духовку. Ще хватить на два рази, а може й на три. Так багато тіста замісила. Вже я провірила кекси. Вже зубочистка суха. Трохи гаряче.
Да.
Насипай.
Мама, це що таке?
Це пудра.
Насипать. Насип.
Може, хватить?
Нормально. Да, може, я теж себе.
Ні, це вже взагалі багато.
Я цвета хочу, нема трохи.
От, все.
Що йде?
Всім привіт! Ну що ж, сьогодні у нас будемо робити вже капельний полив на малинку. Оцей той шланг, що зараз до бічків йде. Тут просто заглушений він. І з його буду проводити на город. А це такий в тому році лежав. Він лежав просто поверху по землі, а в цьому році хочу закопати, щоб можна було б мотоблоком розвернутися. Ну, прикопаю його. І тоді оці виходи пороблю із сліпої капельки. Ось така трубочка. Ну, як там, де буде виходити з землі. А тоді вже буде переходити на таку капельку. Ну, це так зберігається воно. Ну, в погребі я зберігав. Тут просто 5 см капельки залишав і загортав її, щоб там нічого не сипалося б. Ну, так як, звичайно, заглушується вона, загортається. От тоді ця заглушечка ставиться. А це резиною позав'язував. Ну і ще стоїть тут фільтрик. Оце він йде дисковий. Це вже пару років назад робив, то я хто я знаю, воно можливо його і не треба було б. То що це ж цю воду ми якби використовуємо в хату, там стоїть у скважині грубої чистки. Ну, тобто самі п'ємо нічого, а на малину фільтруємо. Ну ладно, то таке. Ну, зараз буду прокопувати його. Тут, можливо, під фундаментом пройду оцю різку. Ну і десь на оцій відстані прокопаю траншейку, закопаю. І тоді виведу вже під саму капельку. Така маленька, я думаю, зразу зафрезую, поки воно, ну, якби немає капельки, щоб якось безпечніше їздити, щоб ніде фрезою не зачепити, то радки такі собі маленькі.
Ну так, під'єднав вже трубу я 32, це вона йде на город, ходимо сюди. Тут пустив її під фундаментом і виходить ось сюди. Тут тройничок стоїть. Фільтр не ставив, буде цього разу без фільтра. Тут край заглушений буде і там край заглушений. Ну, зараз покажу, як саме ставлю вже саму сліпу каплю, так як називають її правильно. Ну і сверлить буду пером на 14. Діаметр 14, щоб був би. Отак. На радок буде йти дві ленти. Отак і отак. Між лентами 24 беру. Тоді вставляється резинка всередину. Ну, вони бувають і без резинки. Хто за мені щось якось з резинкою надіжніше виглядає. Отак. Цього пимпика змащую солідолом. Та можна чи якою галою, чи що в кого є. Так він треба змастити. Краще заходить. І отак такий щелчок глухий в резині буде. Все стоїть намертво. Так.
І тепер вставляю сюди його.
Є. Ось Коля включив вже воду.
Ну, зараз будемо під'єднувати саму же капельку. Ну, таке з'єднання. Це називається ремонтне з'єднання капельки. Ну, там, наприклад, хтось хоче замовити, воно просто вставляється сюди. Ця гайка віджимається до цього пімпіка. Отак. Тоді вставляється і зажимається. І так же само до сліпої каплі. Все. Отакий воно має вигляд. Тоді все під'єднаю. Воно до завтра ця вода вже там, де провирав, опа, ну, просохне. І тоді ж, поки не закопуючи, допровіруючи, ніде не прокапає, будемо закопувати.
Там ще писали нам в коментарях, ну чого такий міжрадя широкий. Ну, наприклад, візьмемо на прикладі оце. Ну, тут фреза закінчується. Це я просто вже другий раз проходив. Це при тому, що знято два ножі. Два з одної сторони, два з другої. І зараз поміряємо, який тут радок. Ну, по центру беремо радка і тут по центру. Ну, це 2 метри. 2 метри, воно ще розростається, розложується. То треба робити десь 2,30, це якщо на мотоблок. Ну, якщо вже на трактор, то 3, а то й більше, ніж 3. Така погодка гарна. Леся принесла коньяку з кавою. Чи кави з коньяком.
А коньяк де?
Ну, зараз ще трошки там не йти вже в хату. Ну так, все тут вже по поливу завершено. Такий воно має вигляд. Ну, це така буде площадка, щоб розвертатися мотоблоком, щоб не приїжджати ні капельку, наприклад, що по радку, або якби вона труба зверху лежала, то не треба буде переїжджати. Ну, це зараз включив, набирається у капельки це шаг десятка. Воно можна трошки більше, десятка це трохи перебор. Ну, це таке, що сапками пробиваємо. Вона вже трохи покльована, ця капелька. А ладно, ще покапотить. Ну, це, наприклад, вже в кінці. Оце. Ну, зараз ще воно, що воздух стравлюється. Довжина 25 метрів цих радків. Якось так. Ну все, буде можливість нас попоїть малинку. Там ще якось добриво, можливо. Будемо потрошку додавати, будемо вам показувати. Ну і антихруща ще треба буде розмішати, покормити, щоб їм там не дуже солодко жилося б. Відео підійшло до кінця. Не забувайте поставити лайки, кому подобається. Та й не подобається, все одно поставте. Всім пока!